Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину двадцять другого вересня щодо російського вторгнення. Триває двісті одинадцята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог і надалі завдає ударів по об'єктах цивільної інфраструктури та житлових будинках, тероризуючи мирне населення. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається для всієї території України. За добу противник завдав чотири ракетних та сімнадцять авіаційних ударів, здійснив понад двадцять чотири обстріли з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Постраждала інфраструктура більше як тридцяти населених пунктів. Це, зокрема, Веселе, Мар'їнка, Бахмут, Костянтинівка, Полтавка, Єгорівка, Білогірка, Запоріжжя, Кривий Ріг, Первомайськ, Миколаїв, Очаків, Високопілля, Миролюбівка та інші. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку в районі населених пунктів Шалигіне, Їздецьке та Мирольське Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Глибоке, Стрілеча, Мороховець, Веселе, Вовчанськ, Гатище, Дворічне, Кам'янка, Куп'янськ та інші. На Краматорському напрямку Богородичне, Яськівка, Ярова, Тетянівка, Святогірськ, Слов'янськ, Платонівка, Донецьке, Сидорове, Озерне, Щурове та Райгородок. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Званівка, Миколаївка, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Одрадівка, Весела Білогорівка, Зайцеве, Яковлівка та Майорськ. На Авдіївському напрямку Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Мар'янка, Водяне і Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не проводив. Разом з тим здійснив артилерійські обстріли по населених пунктах Микільське, Вугледар, Володимирівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Павлівка, Гуляйпільське, Залізничне, Полтавка та Новосілка. На Південнобузькому напрямку вогневого впливу зазнали понад тридцять сім населених пунктів. Ворог намагається утримати ситуацію на тимчасово окупованих територіях під своїм контролем. У Херсоні посилюється адміністративно-поліцейський режим, здійснюється перевірка осель та психологічний тиск на місцевих жителів. Активізувалась робота щодо підготовки та проведення так званого референдуму на тимчасово захоплених територіях України. Так, у населених пунктах Херсонської області представники російської окупаційної влади під приводом якісного розподілу гуманітарної допомоги намагаються отримати від місцевих жителів їх особисті дані. Триває формування так званих виборчих комісій. У місті Старобільськ Луганської області окупаційна влада заборонила місцевому населенню залишати місто у період з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. За наявною інформацією, окупанти створюють озброєні групи для обходу помешкань та примусу людей брати участь у так званому референдумі. Проводиться підготовка до зйомок пропагандистськими ЗМІ сюжету про таку собі активну участь місцевих мешканців у голосуванні.
На тимчасово захопленій території Запорізької області місцевим жителям за надання паспортних даних та отримання громадянства Російської Федерації обіцяють грошову винагороду і побутові прилади. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Куп'янськ, Зайцеве та Новомихайлівка. Протягом доби авіація Сил оборони уразила десять районів зосередження живої сили і військової техніки противника та дві позиції зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два Б П Л А окупантів. Ракетні війська і артилерія за поточну добу завдали вогневого ураження, зокрема по чотирьох пунктах управління, двох районах зосередження особового складу та військової техніки, трьох позиціях П П О, позиції артилерії, а також трьох складах боєприпасів. Підтримуємо Збройні сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!